Я Oleksandr Kulyk, автор п'яти книг з філософії, доктор філософських наук. Я викладаю філософію та логіку в українських університетах з дві тисячі четвертого року. Окрім того, я співпрацюю з університетами Ірландії з дві тисячі сімнадцятого року. Я був лектором в Maynooth University, зараз я є запрошеним професором в University College Cork. Також я працюю професором в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. На цьому каналі я розміщую відео з філософії, логіки та інших предметів, які я викладаю студентам. Підписуйтесь на цей канал, пишіть коментарі. Якщо вам цих відео замало і ви б хотіли займатися зі мною приватним чином, така можливість є. У мене є дві групи, одна з філософії, інша з логіки, з якими я онлайн займаюся приватним чином. Ви можете написати мені на e-mail і долучитися до однієї з цих груп. Отже, вітаю вас на цьому каналі. Сподіваюся, вам буде цікаво, як я розповідаю про логіку та філософію.